Розділ шістнадцятий. Удачник і невдаха. Глава перша. Після перших же нічних заморозків Ака Кебнекайзе звеліла всім готуватися до відльоту. Тепер зграя була майже втричі більшою, ніж навесні. Двадцять два гусенятка мали здійснити свій перший переліт. Напередодні відльоту Ака влаштувала гусеняткам іспит. Спершу кожне окремо показувало своє мистецтво, потім усі разом. Це було дуже важко. Треба було разом злетіти і в строгому порядку вишукуватись клином. Десять разів Ака змушувала гусенят піднятися і спуститися, аж поки вони навчилися тримати відстань, не налітати одне на одного і не відставати. Наступного дня у досвіта зграя покинула сірі скелі. Попереду летіла Ака Кебнекайзе, а за нею двома рівними вервечками тяглася ціла зграя. Вісімнадцять гусей справа і вісімнадцять гусей зліва розмірено змахували крильми. Нільс, як завжди, сидів верхи на Мартінові. Час від часу він обертався назад, щоб перелічити гусенят. Чи не відстав хто, чи всі на місці. Гусенятка старалися як слід. Вони відчайдушно били крильми у повітря і покрикували одне на одного. Тримайся правіше, куди ти виліз? Ти мого хвоста зачіпаєш. Лише Юксі був усім невдоволений. Не минуло і години, як він жалібно запищав. Ако Кебнекайзе, Ако Кебнекайзе, у мене крила втомилися. Пусте, відпочинеш уночі, крикнула Ака. Але Юксі не вгамовувався. Не хочу вночі, хочу зараз, пищав він. Помовч, помовч, зашипів на нього Мартін. Ти ж найстарший, як тобі не соромно? Юксі стало соромно, і він замовк. Але за годину він знову забув, що він старший, і здійняв пискіт. Ако Кебнекайзе, Ако Кебнекайзе, я хочу їсти. Зачекай, вигукнула Ака. Прийде час, усі їстимуть, і ти поїси. Не хочу чекати, хочу негайно, пищав Юксі. Не ганьби батьків, зашипіли Мартін і Марта. Ось довередуєшся, що Ака вижене тебе зі зграї. Що тоді робитимеш? Адже пропадеш сам. Юксі і сам знав, що пропаде, і замовк.
Одна за одною залишилися позаду засніжені гори. Дивіться і запам'ятовуйте, казала Ака гусеняткам. Ця гора називається Саречоко, а поряд Порсочоко. Ось цей водоспад називається Зьофаль, а цей Ристо, а гірське озеро під нами. Але тут гусенятка захвилювалися. Ако, Ако, закричали вони, у нас в голові не поміщається стільки назв, вони такі складні. Нічого, відповіла Ака. Чим більше вкладати у ваші голови, тим більше в них залишиться місця. А як називається он та гора, найвище? Запитав Нільс. Вона називається Кебнекайзе, урочисто проказала стара гуска. То он воно що, подумав Нільс. Справді, Ака народилася тут, тому її і називають Акою Кебнекайзе. Ну, звісно ж, така знаменита гуска, як наша Ака, мала народитися не де-небудь, а біля найвищої гори. І Нільс зі ще глибшою пошаною поглянув через голови гусей на вожака зграї. Лопарі теж ішли на зиму подалі від сурових гір. Нільс бачив, як вони сходять униз цілими стійбищами, з оленячими стадами і домашніми пожитками. Навіть житла з собою забирають. Нільс дивився уважно, може, десь із гуртом кочівників іде дівчинка, що пригостила його коржиком. Невже він так і не попрощається з нею? Але зграя летіла надто високо і швидко. Де вже тут побачиш маленьку лопарку? Що ж, якщо вже з нею не можна попрощатися, то попрощаюся зі всією Лапландією, подумав Нільс. І він голосно заспівав. Лаплан, Лаплан, Лапландія, тебе здаля ще видно. Прощай, прощай, Лапландія, країно дивовижна. З небес привіт останній тобі шлють дикі гуси. Можливо, до Лапландії я знову повернуся. Ось і гір уже не видно. Знов, як навесні, кланяються гусям берізки, кивають головами, махають гілками, щось шепочуть. Вони далі за інших проводжали зграю на північ і тепер перші зустрічають її.